Єгоре, що сталося? Чому ти такий сумний?
Все добре, не переживай, просто трошки переймаюся за сесію.
Але до сесії ще місяць, і ти найкращий на своєму курсі. Може, в тебе щось болить?
Нічого у мене не болить. Все добре, я ж кажу. Просто трошки таке настрій, що нічого не хочеться.
Бувають дні, а іноді тижні і місяці, коли яскравість відчуттів життя наближується до нуля. Робота не мотивує, звична рутина перетворюється на низку безглуздих завдань, і навіть улюблена їжа не приносить задоволення.
Погіршення психологічного стану може виникнути у любої людини, і це нормальне явище. Якісь проблеми на роботі або в особистому житті можуть викликати поганий настрій. Але поганий настрій не може тривати довго. Багато людей часто використовують слово депресії у випадках пригніченого настрою. І це помилково.
Депресія. Це слово люди часто використовують, описуючи як відчуття швидкоплинного смутку, так і затяжного поганого настрою. Фахівці стверджують, що є велика різниця між відчуттям печалі та депресивним станом. Приймаючи одне за інше, людина може проігнорувати ознаки хвороби і не звернутися за допомогою вчасно.
Смуток і депресія різняться. Давайте розглянемо фізичні симптоми. Поганий настрій впливає на фізичний стан, але не кардинально. Людина може піднятися з ліжка, виконати ранкові ритуали, навіть якщо відчуває смуток. Депресія набагато сильніше відображається на фізичному стані людини. Навіть прості ранкові ритуали стають непосильним завданням. Депресивний розлад часто супроводжується занепадом енергії, безсонням або надмірною сонливістю, відсутністю апетиту, відсутністю уваги та погіршенням пам'яті.
Сумувати і засмучуватися через якусь причину, а іноді і без – нормальний процес. Хвилюватися, переживати і не знаходити собі місця у складних життєвих обставинах – таке періодично трапляється з кожним. Тому важливо пам'ятати, що смуток – це емоція і не більше того. Коли йдеться про таку хворобу, як депресія, то це вже не просто смуток. Депресія – це стан, при якому людина дуже сильно відчуває спустошеність, відчай, зневіру, безвихідь. І триває це тижнями, місяцями, а інколи й довше.
Якщо ми говоримо про смуток, то настрій може змінюватись. Наприклад, людина може прокинутись в гарному настрої, а до вечора вже засумувати. Іноді посумувати – це дозволити собі розслабитись і випустити накопичені емоції, і це навіть корисно. У разі депресивного стану емоції токсичні і руйнівні. Людина може відчувати сором, безвихідь та розпач.
Депресія асоціюється з абсолютною порожнечею, безбарвністю світу навколо, жодного задоволення чи наповнення, тільки байдужість. Бажання зникають, нічого не хочеться, та й навіщо?
Єгоре, що сталося? Останні 2 тижні ти сам не свій.
Та все нормально. Ну, Кать, я ж кажу, сесія, сесія, сесія. Ну, трошки переймаюся.
Але до сесії залишився ще місяць.
Кать, ну просто такий стан, що нічого не хочеться. Не переймайся, я ж кажу.
Якщо ви помітили у себе деякі симптоми, не поспішайте з діагнозом. Його може поставити лише лікар. Спеціалісти в першу чергу звертають увагу не тільки на симптоми, але й на їх тривалість.
Наскільки б вам не було сумно, неможливо засмучуватись 2 тижні поспіль. Все одно будуть зміни настрою.
Депресія описується фахівцями як більш безпросвітний стан, що триває 2 тижні і більше, і може мати не одне обличчя.
Вона може бути як хронічною, так і сезонною. Якщо ви відчуваєте в себе розлади сну, погіршення апетиту, погіршення пам'яті, вам варто звернутися до фахівця.
І головне, не докоряйте собі за свій стан, навіть коли почуваєтеся надто безпорадними, щоб боротися. Зверніться до лікаря та швидше повертайтеся до щасливого і здорового життя.